У справі зниклої української моделі в Дубай з'явився новий свідок, який назвав ім'я одного з організаторів цієї вечірки, на якій стались всі ці жахи з Марією Ковальчук. Хто не в курсі, вона зникла безвісті в Дубаї ще у березні. Через десять днів її знайшли всю поламану біля дороги. За версією дубайської поліції, дівчина просто впала з будівництва. Але зараз з'ясувалися зовсім інші факти. Свідком у цій справі виступила російська модель Ксенія, яка була на тій самій вечірці, що й Ковальчук. І вона розказала, що організатор чоловік на ім'я Саїд, який не раз влаштовував такі вечірки для заможніх арабів. По словам Ксенії, цього разу дівчат обманули, оскільки вони підписували контракт, що будуть просто веселитися, відпочивати, пити і нічого страшного відбуватися не буде. Також вона розповіла, що під час вечірки бачила, як з цього особняку охоронці виносили якийсь великий килим, і в нього було щось завернуто. Самі здогадуєтеся, що то було. І тепер теорія про те, що Марія Ковальчук просто впала з будівництва, виглядає, м'яко кажучи, дуже дивно, бо насправді її заманили на ті самі вечірки Порту Паті Дубай. Те, що відбувається на цих заходах, повний жах. Відео звідти є у каналі, посилання в описі.